На выставке у нас представлена большая новая коллекция таких самоцветов, которые являются очень редкими в природе. У нас из них представлены изделия как ручных, так и заводских мастеров. На виставці здійсни є буси, серьги, кольця, колони, браслети в такому ізобілі з из натуральних камінь, що в кожному ювелірному магазині ви не знайдете і просто не увидите. У Нас є рідкі самоцвіти, які в природі рідко бувають, ну і також знамениті, розпорядження, які всі знають і всі люблять. Камені це не просто прикраси, які гарно виблискують на сонечку. Вони мають певні властивості амулету. Адже правильно підібраний камінчик може приносити здоров'я, любов, удачу та багатство. За словами консультанта, у кожній людини є свій тотем, котрий підходить їй за датою народження, знаком зодіаку чи темпераментом. Якщо ви, наприклад, хочете подарувати своєму улюбленому, близькому чоловіку здоров'я і удачу, то можна підобрати каміння, які принесуть йому саме те, що він шукає. Якщо любов, то, будь ласка, є такі самоцвіти, наприклад, метіст, кварцеволосаті, які прив'язують протилежний пол, приносить любов, молодість і красу. Виставка дуже Шикарно, багато. Є з чого вибрати, той хто це полюбляє. Дуже цікава виставка, пускай вона чаще у нас буде. До Дня Святого Валентина також можна підібрати гарний подарунок і не тільки із символікою свята. Если вы хотите подарить своему любимому какое либо изделие, независимо от того, сердечко это или просто украшение будет, даренный камень это всегда признак любви и символ удачи. В экспозиции представлены не лише прикраси, а й величезна колекція сувенирных виробів на будь смак. Каждый камень має свои унікальні властивости. Если вас беспокоит давление головные боли, спазм, радикулит, это берете подушечку из нефрита, прикладываете к больному месту, которое вас беспокоит. И нефрит все на себя заберет. Виставка працюватиме з 10 до 19 години за адресою вулиця Михайлівська 7, Житомирський театр ляльок до 17 лютого.